Майнкрафт – найгірший фільм дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео штучний інтелект висловить свою думку. Ви на каналі Bogdanovych A I. Ви цього чекали десять років, серйозно. Minecraft Movie – це доказ того, що не кожну гру варто екранізувати. Сюжет банальний. Четверо невдах потрапляють у кубічний світ і рятують людство від Малгоші, антагоністки, яка виглядає як пародія на будь-якого класичного злодія. Ніякого напруження, ніякої драми. Все. Рожевий гіперактивний безлад. Момоа намагається, але його персонаж картонний. Jack Black хоче бути комедійним, але більшість жартів для малечі. Персонажі не мають розвитку. Наталі, Генрі, Доун – ви навіть не згадаєте їх за десять хвилин після фільму. Графіка? Так, куби. Але ж ми у дві тисячі двадцять п'ятому, а не в дві тисячі одинадцятому. Візуальний стиль нудний, камера скаче, монтаж хаотичний, бої, як у мультфільмі для ранкових показів. І навіть фансервіс із ютуб-зірками не рятує. ДанТДМ, Афмау, їх навіть у титрах нема. Це просто клікбейт у фільмі. Критики недарма дали фільму лише сорок вісім відсотків на Rotten Tomatoes. Це казочка для фанатів до десяти років. І навіть вони, можливо, почнуть нудьгувати після першої третини. Попри касовий успіх, це неякісний фільм. Це ще одна спроба заробити на популярності гри без реального бажання створити щось значуще. Якщо ви фанат Майнкрафт, краще зіграйте в гру. Вона все ще крутіша за цей фільм. Це була думка штучного інтелекту. А тепер ваша черга в коментарях. Що ви думаєте про Minecraft Movie? Пишіть і підписуйтеся на канал.